Всім доброго дня! Сьогодні з головним агрономом вам розкажемо, чим саме краще обробити яблуню від попелиці. Ось перед нами садок яблуні. Це дерева на дирці, посаджені в 2021 році. Є така проблема кожен рік, особливо коли спекотно, на кінцях пагінів мурахи заносять тлю. Чим не обробляв, не допомагає. А ось один препарат, тільки побризгав, на слідуючий день вже все засихає. Ось дивіться. Бачите? Тля на молодих прирістах. Якщо не обробляти, то вони отут висмоктують весь сік, пагінці потім не хочуть рости, вони закручуються і приріст поганий. Щоб цього не було, саме краще обробити препаратом Енжіо. Енжіо, норма внесення препарату 3,6 мл на 10 літрів води. І день-два, і тля вся засихає. Навіть після обробки, ось проходжу один ряд яблуні, наприклад, так, іду назад, навіть мурахи, які заносять тлю, вони замирають. Дуже гарний препарат від цього шкідника. Від плодожерки в своєму саду я працюю препаратами, наприклад, Проклейм. Це щоб не було черв'яків в яблуках. Норма внесення препарату 4 грами на 10 літрів води. Також можна працювати препаратом Кароген, Матч, Моспілан. Дуже ефективні, непогані препарати, які зараз є на ринку. Ну а якщо докучають грибкові захворювання, такі як парша або мучніста роса, можна використовувати препарати, наприклад, такі як Мерпан або Шевіт. Гарні препарати. Шевіт іде системний, Мерпан іде контактний фунгіцид. Також можна використовувати препарат Скор, Топсін М. Вибір зараз на ринку дуже-дуже великий. Якщо холодно, від парші дуже гарно допомагав препарат Скала. Ну, це в основному весною. Щоб зберегти врожай, треба по-любому проводити профілактичні обробки саду, щоб дерево себе почувало добре.
Також для гарного врожаю, особливо якщо сухе, жарке, спекотне літо. В цьому році не дуже спекотно, але опадів мало. Дощик іде, але він не зволожує землю. Треба обов'язково проводити полив, щоб, наприклад, ось така молоденька яблунька могла витягнути гарний врожай. Краще ще додати підживлення. Підживлювати сад непогано препаратом Мастер, формула 20-20-20. Десь кілограм на 1000 літрів води. У кого є проблема з підшкірною плямистістю, треба по-любому використовувати препарати на основі кальцію. Я використовую препарат італійської фірми Valagro під назвою Брексіл Кальцій. Норма внесення 30 грамів на 10 літрів води. Обробки починаю проводити, як яблучка тільки зав'язалися, такі десь трохи більші вишні. За сезон треба обробити від 5 до 7 разів, і проблема зникає. Яблучки потім не ушкоджуються. Також в яблуневому саду можуть бути бактеріальні хвороби, наприклад, бактеріальний опік. Як на груші він проявляється, так він проявляється і на яблуні. Зараз вам покажу приклад і розкажу, як з цим боротися. Ось дивіться. У мене яблуня, ось отакі прояви, пагінці молоді засихають, такі коричневого кольору. Ось отак. Отак воно проявляється. Оце все треба спалити, обірвати по-любому. Я проводив обробку препаратом Казумін, він гарно працює, норма внесення 40 мл на 10 літрів води. Через 7-10 днів треба провести обробку препаратом на основі міді. Наприклад, Мідян Екстра або Артемікс. О, і в принципі проблема зникає. Ну оце все треба спалити, щоб не розповсюджувати хворобу в саду. Ще хочу сказати, що обробку краще проводити ввечері або зранку. Но я проводжу постійно ввечері, бо ввечері немає роси, бо зранку бува прокидаєшся, все мокре, обробку проводити неможливо. А коли вже всходить сонце, можуть бути опіки сонячні від хімії. Так що краще обробляти ввечері. У нас ось так заходить сонце, дуже гарно. Головного агронома я закрив на другій ділянці. Зараз буду мішати хімію і проводити обробку свого саду яблуневого.